Я пізнаю світ, урок сто п'ятдесят четвертий, тиждень вісімнадцятий. Тема «Історичні джерела середньовіччя. Корисні копалини Південної Європи». Перегляньмо з вами на початку уроку «Я пізнаю світ» трейлер і в кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке історичні джерела? Як змінилися історичні джерела з розвитком держав, ремесел і писемності? За яким планом можна описати країну? Чи є органи чуття у тварин? Як називаються тварини, які вигодовують своїх дитинчат молоком? Де живуть звірі? Що винайшов італійський фізик Алессандро Вольта? Що таке джерело електричного струму?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент. Після перегляду дайте відповідь на таке запитання. Про яку епоху вам стане відомо з наступних уроків «Я пізнаю світ»?
Бо епоха середньовіччя була надзвичайно важливою в історії людства. Саме в цей час відбувається переселення багатьох народів і формування нових держав. Причому багато держав стали основою для сучасних країн і в Європі, і на території інших континентів. Також В цей час відбувається формування нових цивілізацій, і цивілізації досягають нових територій, до яких вони не були доступними в часи давньої історії. А в цей час формується нова культура, нові звичаї і традиції. Більш того, епоха середньовіччя, вона впливає і на сучасність, бо в середньовіччі виникають і формуються нові релігії, які впливають на нас і в цей час. Подорожуючи по різноманітних країнах, буваючи в різноманітних містах, ви можете спостерігати залишки цієї епохи, які відображаються у церквах або різноманітних світських спорудах, у плануванні вулиць і, більш того, побудові навіть міст, бо якраз в епоху середньовіччя виникають нові міста, які нині відіграють центральну роль у багатьох країнах. Також в епоху середньовіччя відбулось винайдення дуже багатьох предметів, якими ми користуємось до сих пір. Це і окуляри, і порцеляна, і механічні годинники, порох і багато чого іншого.
Скажіть мені, будь ласка, так про яку епоху вам стане відомо із наступних уроків «Я пізнаю світ»? Так, про епоху середньовіччя. Попрацюємо з вами із творчим завданням. Розгадайте ребус та запишіть відповідь. Яке слово в нас зашифроване? Так, це середньовіччя. Саме про цю епоху ми з вами розпочинаємо дізнаватися більше інформації. Спробуємо з вами поглибити знання про типи історичних джерел. Для цього перегляньмо з вами відео з афірмацією та повторимо її.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
А тепер відтворіть афірмації з пам'яті. Дуже добре. На сторіночках третя, четверта попрацюємо з вами із інформацією про типи історичних джерел. Попрацюємо з вами за методикою RAPID. Спочатку читайте текст пошепки щонайшвидше впродовж хвилини. Потім три рази прочитайте підкреслені речення.
На п'ятий раз знову визначимо вашу швидкість читання. Ну що ж, спробуємо з вами зараз попрацювати з цим текстом. Отже, поставте відео на паузу, на секундомірі поставте одну хвилинку та прочитайте текст пошепки щонайшвидше за хвилину. Тепер поставте крапочку біля останнього слова, яке ви прочитали, і визначте свою швидкість читання. Повертаємося на третю сторіночку. Три рази прочитайте підкреслений текст, тобто три абзаци. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер знову перевіримо вашу швидкість читання. На секундомірі поставте одну хвилинку та прочитайте ще раз цей текст за хвилину. Поставте крапочку біля останнього слова, яке ви прочитали, та визначте свою швидкість читання. Чи збільшилася ваша швидкість читання за другим разом? Подумайте, на скільки слів вам потрібно збільшити швидкість читання, щоб читати понад сто двадцять слів за хвилину. Та на п'ятій сторіночці запишіть: слід збільшити швидкість читання на слів слова. Чудово! А тепер попрацюємо з текстом. Вивчіть навчальні одиниці. Чудово! Спробуємо з вами перевірити себе. Озвучимо відеофрагмент разом із диктором. Увага!
Історичні джерела – усе, що було створене людиною та збереглося до наших днів. Основними історичними джерелами, за якими науковці досліджують історію середніх віків України, є не тільки речові й писемні, але й усні, зображувальні, мовні та етнографічні джерела.
Молодці! Дуже добре! Спробуємо Аї допомогти розв'язати математичну задачу. Прослухайте умову. Ая та Бобу відвідали виставкові зали «Історія давніх слов'ян». За хвилину вони розглядали десять експонатів. Скільки експонатів презентовано в залах музею, якщо маленькі друзі витрачали щодня дві години і за п'ять днів повністю оглянули музей? Як ви думаєте, що потрібно зробити для того, щоб розв'язати цю задачу? Що нам відомо? Так, відомо, що за хвилину вони розглядали десять експонатів. Ми це з вами можемо так і записати. За одну хвилину друзі розглядали десять експонатів. Що нам ще відомо? Так, що кожного дня вони витрачали по дві години. А за одну хвилину у нас вони розглядали десять експонатів, то ми можемо дізнатися. Так, скільки вони витрачали хвилин кожного дня? Дві години? Молодці, це в нас сто двадцять хвилин, адже одна година – це шістдесят хвилин. Запишемо з вами. Дві години дорівнює сто двадцять хвилин. Отже, що ми можемо дізнатися в першій дії? Так, ми можемо дізнатися, скільки експонатів друзі розглядали за дві години одного дня. Так, ми десять помножимо на сто двадцять і отримаємо одну тисячу двісті експонатів. Запишемо з вами і запишемо пояснення за дві години. Тобто кожного дня за дві години вони розглядали тисяча двісті експонатів. А скільки днів вони, за скільки днів повністю оглянули музей? Так, за п'ять днів. Так, якщо за один день вони оглядали тисячу двісті експонатів, ми можемо дізнатися, скільки за п'ять днів вони оглянуть експонатів? Так, ми тисяча двісті помножимо на п'ять. І який отримаємо результат? Так, отримаємо шість тисяч експонатів, адже тисяча двісті можемо розділити на тисяча і двісті, тисяча помножити на п'ять – п'ять тисяч, а двісті помножити на п'ять – одна тисяча, а п'ять тисяч і тисяча – шість тисяч експонатів. Запишемо з вами відповідь. шість тисяч експонатів презентовано у залах музею.
А хто мені може дати відповідь на таке запитання? З яких матеріалів давні слов'яни виготовляли предмети побуту, зброю та прикраси? А де і як добували ці матеріали? А як називають сучасну карту, на якій використовують позначення, які зараз у вас на екрані? Так, ці умовні позначення використовують на картах корисних копалин. Чудово! Перегортаємо сторіночку, сторіночка шоста. Попрацюйте зараз у парі. Отже, заповніть таблицю та дайте характеристику країн Південної Європи. Користуватися можете фрагментом фізичної карти Європи на сьомій сторінці і картою корисних копалин країн Південної Європи на восьмій сторінці. Разом з вами ми дамо характеристику Греції, а характеристику Іспанії спробуєте зробити самостійно. Пригадаємо, одночасно можете користуватися фрагментом фізичної карти Європи на сьомій сторінці і картою корисних копалин країн Південної Європи на восьмій сторіночці. Отже, назва країни Греція, столиця. Чудово, місто Афіни. Півострів, на якому розташована країна. Так, це Балканський півострів. У якій частині Європи розташована Греція? Так, у Південній Європі. Який рельєф у Греції можете, якщо забулися, можете подивитися на сьомій сторіночці на карті. Так, гірський рельєф. До яких морів, океанів має вихід? Знову ж таки користуємося фрагментом фізичної карти Європи. Так, у нас Греція має вихід до Іонічного моря, до Егейського моря та до Середземного моря.
І корисні копалини на території Греції. Сторіночка вже восьма. Так, це алюміній, ртуть, мармур. Дуже добре. А тепер спробуйте самостійно дати характеристику Іспанії, користуючись фрагментом фізичної карти Європи на сторінці сьомій та картою корисних копалин країн Південної Європи на восьмій сторіночці. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Назва країни Іспанія. Столиця – місто Мадрид. Півострів, на якому розташована Іспанія? Так, Піренейський. У якій частині Європи розташована? Південна Європа, рельєф. Гірський, до яких морів, океанів має вихід? Атлантичний океан, Середземне море. Так, Кадійська затока. І дивимося на півночі. Біскайська затока. І корисні копалини перевіряємо: ртуть, мідні руди, нафта. А тепер відкрийте восьму сторіночку і в легенді карти підкресліть нові позначення корисних копалин, які ви побачили на цій карті. Молодці! Чудова робота!